Шановні депутати, на виступ записало 6 депутатів районної ради. Виступило 6 депутатів. Хто ще бажає виступити?
Підвести лист.
Шановні депутати, на виступ записався міський голова Фесюн Федір Іванович, який не є депутатом районної ради. Відповідно, ви наполягаєте на виступ, Федір Іванович?
Регламент встановив.
Ну, регламент ми затвердили. Ви наполягаєте? Відповідно до статті 37 регламенту роботи районної ради. Шановні колеги, увага!
Безобраз, а то ви на
Районної ради за згодою сесії слово для виступу надається відповідно не депутату районної ради. Хто за те, щоб надати слово для виступу міському голові Фесюну Федору Івановичу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Федір Іванович, будь ласка, я запрошую вас до виступу.
Сергія Миколаївича двоюродний брат.
Ти думаєш, що ти остриш, так це умно?
Федір Іванович, виступ, будь ласка. Регламент роботи, давайте ми не створювати пленарне засідання сесії, щось не зрозуміло.
Шановні друзі, сьогодні розглядається питання про роботу районної ради, депутатського корпусу. Звичайно, це важливе питання. Є дуже багато проблем, які треба вирішувати іменно депутатським корпусом. Але, ви розумієте, я не виступав, але мені так трошки був шокірований, що давайте об'явимо імпічмент президенту, давайте ще якусь гадость зробимо на нашому депутатському форумі з тим, щоб було гірше в нашій країні, ніж ми можемо що зробити положительно. Так само це ось виступ Магули, Трегубенко ще може виступити. Я їх називаю вірними ленінцями, тому що вони живуть по Леніну і говорять.
Шановні колеги, ми проголосували, є встановлений регламент. В межах регламенту Федір Іванович має право виступу. Давайте, будь ласка, толерантно виступ.
Так я от хотів сказати, що товариші, коли ви розхитаєте лодку, я за дорогу хотів репліку зробити. Але чоловік проробив це, він хоче розхитати лодку, щоб прийти до власті. Тим гірше Україні, тим легше прийти до власті. Таким людям не можна давати власть.
Тому що, проробивши все життя, будучи заступником голови райдержадміністрації, не знати, що у нас іде республіканська траса, яка не підпорядкована міській владі, іде розмітку, і тротуарну, і осьову дорогу, і переходи робить Сосницьке ДЕУ, це вже вас ще, то, вибачайте, ну ні в які рамки не влазить для такої людини, яка це ж повинна знати, дитя не знає вже.
Так зателефонуй у Сосницю,
Значить, я ще хотів щось сказати вам. Я вас не перебивав. Значить, відносно доріг. От у нас є депутатський корпус. Я так і не зрозумів, чого було послано запит райдержадміністрації про те, що згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації про внесення змін до будівництва доріг і ремонту доріг, у нас з прошлого року десь залишалося по кожній сільській раді, там чи місці невеличкі суми, тисячі там, дві-три, які другі райони зібрали до купи, тому що вони пропадуть, до кінця року вони ж не будуть вже використані, і вони вернуться назад до державного бюджету. І таким чином поремонтували по городу дороги, тому що у нас дороги розбиті в хлам. І що б я не робив, сухим асфальтом закидав, воно вилітає. Ті кошти, які ми освоїли, вони ще з травня місяця не оплачені. Ну, частково там оплатили взаємозачетом, а так ми ДРСУ повинні гроші за те, що зробили ямочний ремонт. Якщо б це так сплатиться депутатському корпусу, міським головам, до сіл ми на 2,5 мільйони поробили дороги, а тут дайте хоч 100 тисяч. І це ЖЕО мені, тобто ДЕУ наше предлагає, каже, да зробіть же так, як другі райони. І у вас буде хоч нормальний ямочний ремонт, щоб ми ж не розбили в хлам асфальт і не різали машини. Це проблема для депутатів? Проблема. Давайте ми її вирішимо. Я не знаю, чого не хоче ніхто це вирішити. А я не маю права, це ваше право. Хотілося ще підняти питання. Тоже, я не знаю, красиво ми говоримо, що треба створювати садочки, я тільки за. І в Осьмаках, і кругом. А те, що в мене садочки переповнені. Був направлений лист від міської ради ще у серпні місяці про те, що, шановні друзі, дитячі садочки переповнені, не брати дітей в садочок. Ми не маємо права на основанні закону про дошкільну освіту, а там може по 40 дітей, по 35, де должно бути 20. Уже спати ніде ложити. Це хорошо, що ми доплати даємо матерям, вони рожають, але ж можна розглядати цю проблему так, що дошкільнята, які ми учимо в садочку, переслати у школу Шевченка. Дітей то в школі менше з кожним роком. І ця проблема, це не перший рік стоїть і не вирішується. Ніхто ж не хоче собі брати лишню головну боль із цими дітьми. Але ж по гімназії вирішили вже давно. Давайте тут вирішимо.
Заложіть його в бюджет, чи що хочете, ну так же нельзя. Кажуть, там будемо робити моніторинг, будемо дивитися, хто коли дітей забирає чи приводить, да що хоче робити. Якщо їх є більше, чим ми можемо помістити, то вони є. І їх ми вигнати і відправити кудись не маємо права, а повинні з цим миритися. І ще одне питання я теж хотів би підняти, це питання землі. Я не перший раз ставлю і на планерках, і кругом, кучу листів написав, по декілька запитів, але ви знаєте, отут іноді до абсурдного доходить, що в нас десь більше 30 гектарів землі не то, тобто не в оренді. Документація через земвідділ, через нас не оформляється, там десятиліттями лежить, якимсь макаром викручують, то не, десь загубили її, то ще якось, тому що коли буде оформлено, то, соответственно, треба буде платити. А так взяти міській раді дозвіл, а сроку виготовлення документації нема. Є зато куча комісій. Є Державна сільськогосподарська інспекція, Державна інспекція з контролю та використання охорони земель, прокуратура, адміністрація. І ви знаєте, я тут не буду повторятися, ну, десятки писем уже туди направив, тому що треба цей вопрос рішати. Понимаете, сільхозтехніка вообще це інспектора послала під три чорти, мого і обласного, і не пускає на територію. І 10 гектарів землі вже 10 років чи 12 він не платить ні копійки. І так і остальні. Правильно, нормально це явище. Але коли пишеш, то кажуть, допустим, от я написав лист на державну адміністрацію. Терентьєв відповідає, що заява розглянута і це, мов, не наше питання. Це 20 серпня. А 22 серпня прокуратура каже, що должна розсматривати держадміністрація, ця ж комісія. Куди вже звертатися, не знаю. Ну хто ж должен таки взяти на себе смілость і ответственность за те, що треба ж це питання скоординувати і наконец-то колись його вирішити. Ми питаємо, де гроші взяти, вони воно. Буває, я теж одну репліку, є такий Гайдукевич, значить, там, ми чули, він там і угрозами займався до депутатів міської ради, до мене, до секретаря, що от ви не даєте мені в оренду землі. Це як одна з реч, направо і наліво, земля, яка була колись в Агро 1 травня, але вона в міській зоні і належить нам. 11 гектарів.
Федір Іванович.
Я 22 секунди.
Регламент.
Це можна дати 100 участків під застройку. Чому ми повинні одному чоловіку віддавати його? Але ж повірте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь його позивних заяв, що дайте землю, тільки під різними названнями фірм і власників, проходить красиво через цю ж комісію земельну, де Терентьєв підписав, що надайте йому землю.
І міська рада тоді вроді би виновата. Я ще раз запитую, чого? Ми повинні, за що він такий красивий і розумний, щоб йому повинні віддати 11 гектарів, як не може простому смертному дати 10 соток під застройку. Це в мене все.
Дякую. Шановні депутати, на виступ записалось 7 чоловік, виступило 7 чоловік. Які були пропозиції? Надходила пропозиція припинити обговорення.
Коли всі відчерпили.
Шановні депутати, я прошу буквально 3 хвилини для заключного слова, і на цьому є пропозиція припинити обговорення. Немає інших? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Так, що собираємося, подучися трохи на
Хто проти?
10 гривень.
старость.
Утримався?
Учися на старость трохи.
Прийнято.
Намалювати не можеш елементарно.